Місто косить чума, не працюючи навіть борделі й тюрма. Скінчився хліб, скінчилась вода. З культурного життя лише хресна хода. Ходимо, кличемо святих отці, на зворотньому шляху підбираємо мерці. Папський ім'я втрачає силу і міць. Відьми звільняються з робочих місць, серце рушити всю каламу. Що тут гадати? Всі й так помруть, яка різниця, що скажуть зірки, середні віки, такі середні віки. Тоді єпископ приходить в єврейський квартал і говорить, хто з нас та гине за мета? Всіх нас нищить небесний терор, всіх нас винесуть чорний коридор. Світла немає, і сутня мета саме час починати свята. І тоді лунає барабанний бій, підіймає землі землі і повій, затягує нас у свою кругове. Тих, хто помер, не лякає смерть, не лякає жодна з її образ. бо у варто, хіба що нас? І ми одягаємо піря і хвости, змащуємо крові на тільні хрести, палимо на вулицях. Тому. І оголошуємо небеса, війну, і водимо в процесі довкола вогні. Все, що у нас є, це народний гнів. Владина обличчя пудру і гри. Ніколи не пізно померти молодий, ніколи не пізно змінити ім'я. Про мене свідчена тінь моя, але ніколи нікому не кажи про це. Смерть не пізнає нас у лице. Життя випалює нас як сірники, бо ймаємо зі своєї руки. Вириває нас, ніби ніж з плеча. Ми лишаємось, дикі як акалича. Лишаємось, апелюємо до богів, як на небіжників у нас забагато боргів. Лишаємось разом мертві, живі. Стоїмо по горло в високій траві, стоїмо на березі нічної ріки, запалюємо старі маяки. На вогонь прилітає лише сарана, ніч глибока немає дна.